Так, всім привіт! Сьогодні е, буде у нас день присвячений по факту одній машині. Це є Nissan Pixo. Е, я вже його більше ніж там вже місяць. Місяць автомобіль чекає черги, нарешті заїхав. І як назло, знаєте, мене скрутило. Але нічого, зараз влупив собі укол. Е, сподіваюся, що нічого не нарушу, бо тут робота така, що треба знімати коробку. Ну, тут коробка маленька, в принципі, тут я і один її зніму. Тут проблем немає, вона легонька. Е, суть в чому? Е, на цьому автомобілі у нас вже робилося щеплення. Е, колись було поставлене щеплення на якомусь із С Т О. Е, щеплення було криве, як не знати що. Е, відповідно, від нього було биття, вібрації і скрежет. Е, скажімо так, скомбінували нове щеплення з старою корзиною і скрежет пройшов. Ну, як то кажуть, довго щастя не відбувалося доти, поки не почалися холода. Почались холода і появився скрип, який не впливає на щеплення, тому що вижимай, не вижимай, е, торкаєшся ти самим приводом, самим, самою вилкою, чи не торкаєшся, від того скрипу нема.
Андрій, отакий, отак тре. Десь там, де мотор, я не знаю де. Чуєте?
Скрип іде на первичному валу. Тому, ну, скажімо так, коробку я ремонтувати не буду. Якщо щось є в коробці, то хай вибачає. Е, у мене підозра єдина, яку річ, що я не прослідкував. Е, ну, в принципі, ну, та й крутиться, та й крутиться, ніхто дев'яносто відсотків на С Т О за цим не слідкує. Це є підшипник первичного валу, який заходить в колінвал. Тобто в самому колінвалі є такий маленький підшипник, він специфічний. Е, ну, скажімо так, шістдесят два нуль два два ер ес ейч. Е, це іменно такий розмір і така ширина має бути, і не інакше. Є, є похожі з іншою товщиною, але не то. І, відповідно, ми його будемо міняти. Сподіваюся, що тільки в ньому і причина. Е, бо цілком вірогідно, що він міг вилетіти, коли були вібрації, його могло розкол-, розколбасити, скажімо так. Е, каже власник, що іменно тільки на холодно. Е, приїжджав сюди, навіть було, що було холодно, машина тарахкала іменно на холодне, поки холодна була машина. Е, вижимай, не вижимай, ще не має значення. Ти запускаєш автомобіль, воно постійно фігаче.
І тільки прогрівається автомобіль, відповідно прогрівається сам колінвал. Відповідно, у нас е, скрип пропадає, розширяється обойма і пропадає скрип. Тому будемо замінювати. Сама печальна річ, що щоб її замінити, треба заново знімати коробку. Тобто ще одна повторна робота. Відповідно, я зливаю масло, щоб скинути полуося. Будемо коробку знімати, як минулий раз, без полуосей. Скажімо так, я один, щоб в одне рило це зняти і щоб нам нічого не заважало, бо був би ще хтось, то можна було б ті привода засувати, але відповідно, ну і у баню. Відкручую один другий сайлентблок, відвертаю в сторону. Відповідно, полуось у нас зараз шиць, спокійно вилізе, витягну звідси полуось, витягну з коробки і все буде чики-пуки. Повторно знімати розборку-зборку я вже не бачу сенсу, всі ці моменти я показував. Зараз е, знімаємо коробку і тоді продовжуємо. Так, зняли ми коробку. Бачимо, у нас тут чітке торкання, все щеплення, у нас все зашибісь. І, судячи по внутрішньому діаметру підшипника, я бачу, що він має там блискучу залиску. І знявши коробку, я бачу, що у нас, бачите, було сухе тертя на самому кінчику валу. От тако, бачите, є сухе тертя. Це говорить про те, що у нас підшипник підклинює. Бачите, він наш намалював, скажімо так, слід. І по тому сліду видно, що терся він суху. Тобто підшипник у нас підклинює. Відповідно, знімаємо корзину диск і будемо випресовувати цей підшипник. Так, зняли, у нас є там всередині сліди корозії, і я чую, що в підшипнику є хрускіт. Ми його по-любому розкорочимо, щоб дослідити його. Якщо що, розріжемо. Але я чую, що він хрустить. І цілком вирогідно, що він міг заїдати, попри те, що на нього тут трошки була смазка попала, бо я на наконечник смазку давав, коли заганяли. Добре, давайте випресовуємо. Для випресовування у мене... Я зараз просто не знаю, чи він мені на такий діаметр підійде. Є от така приблуда для внутрішніх підшипників. Ну, теоретично мало би залізти. Так, я вже тут трошки поправив, аби кінчики тут гарно сходилися. Но все одно трошки завеликий діаметр. І запхати я цю приблуду не можу, навіть якщо я хотів би навіть просто тільки два вуска запхати. Я і так, і сяк не влазить. Тому зараз беремо болт, підбираємо будь-який, наприклад, от ключик на сімнадцять. Так.
Далі, зараз підбираємо якийсь саморіз, навіть ось такий во. Кладемо саморіз шляпкою туди. Ой, впала. Саморіз шляпкою туди. І будемо зараз накручувати, притримуючи саморіз, оцей болт, щоб він у нас заплішився всередині в самому е, цей підшипнику. Так, одною рукою це незручно робити. Зараз, секундочку. Ну і той момент, коли каталог намахує, дивіться. Внутрішній діаметр той, зовнішній не той. Коротше, ніфіга. шістдесят два нуль два сюди не йде. Зараз будемо шукати цей підшипник. Коротше, машина зависла. І от бачите, підшипник. Смазка чиста. Візуально він, бачите, всередині чистий. А бачите, як і наш обойми аж буксували. Сліди є. Він підклинює. Коротше, в, в певних положеннях в ньому є... О, є отут во якась вибоїна. О, тут во. Тобто, я так поняв, що із-за люфтування щеплення його роздовбало. О, тут во. От тут є участок. Тик-тик. Ага. О, у цьому положенні. Коли я, наприклад, підтискаю одну з стінок, у нас є закусування. Його треба вимити, щоб почути, як він шуршить. Добре, їдемо шукати. Я думаю, що він не дефіцитний, тим паче цей розмір у нас менший, і ось цей менший розмір, він не є дефіцит. Якщо той, наприклад, близький до дефіциту, ну хоча зараз такого, як, як такого дефіциту нема. Ну, але по ес ка еф і по ен те ен вони мали би бути без проблем. Е, підшипники не є дорогі, тому не думайте щось собі. Е, дорогий він тільки тоді, коли ви оберете прямо по каталогу. Якщо ви берете по номеру, каталог не висвічує номер, він висвічує типа, е, якусь там позицію певну, але коли вже заходиш через каталог в позицію, тоді воно висвічує номер. І якщо ти береш через каталог, там ціну луп, чомусь луплять таку, що капець в магазинах. Ну якщо ти заходиш по, наприклад, по номеру підшипника, от шістдесят два нуль два два ер ес ейч, то у вас виходить цей щось в районі сто з чимось двісті гривень, не пам'ятаю, скільки він там коштує, треба буде перепитатися там постачальника. Ну, це вже підшипник лишиться мені, бо я його розпакував. Я то не цураюся. По-перше, я подивився, що цей код йде і на декотрі генератори, тобто він по-любому мені піде в роботу, він лишається як запчастина.
А цей підшипник іде якраз дуже великий спектр Suzuki, Mitsubishi, от якраз от на колінвали. І я не можу поняти, чому е, каталог Мудак, каталог, е, висвітив нам зовсім інакшу позицію. Він нам висвітив цей підшипник. Хоча насправді стоїть цей. Шукаємо. Новий підшипник ес ка еф шістдесят нуль два два зет це три. Це в металевій обоймі. Чітко? Чітко. Тишина. Ну, в той... Ну, не шуршить, розумієте, бляха. А от іменно в якомусь положенні приклині. І от такого хріна. Ну, швидше всього, десь і там корпус роздробило. Тому він тут отако буксував. У нас є тут сліди тертя. Добре, не будемо, як то кажуть, морочити собі голову. Запресуємо новий підшипник, збираємо це все діло, бо вже власник мені вже починає надоїдати, чи сьогодні буде зібрана машина. Оце от починається. Я так і не люблю, коли мене підганяють. Так, підшипник на місці, все по красоті. Збираємо в зворотньому порядку. З Жигульовської такої старої направлялки. Я не пам'ятаю, Жигульовська чи від чого вона йде. Е, внутрішній діаметр такий, як підшипника. Е, шліци трошки не такі. Шліци тут йдуть менші, відповідно, тут проточив трошки. І зробив отаку направлялку. Чикс. І все. От, по це шест, це шліци, решта там в підшипник. І у нас все чітко, сосно. Все, тепер можна скидати коробочку на місце. Масло то, що зливав, воно не є капець-капець брудне, бо тут мінялося масло. І ну, воно само по собі таке трошки є. Е, воно, в принципі, світле, воно трошки має тоніровку. Але все одно я то, що зливав масло, його по-любому переціджую, бо так чи так мік-, вже дрібнички могли попасти якісь. Е, там сміття і тому подібне, що відкручу. Звичайно, що зараз прохолодно, е, масло я не нагрівав, воно трошки густе, стікає трошки довженько. Але нічого, полегонько-полегонько заливаємо. В принципі, тут все решта зібрано, лише тільки масло залите. І будемо пробувати стартувати. Надію, що все буде гаразд. Ну що, все зібрано, масло залите. Е, зразу кажу, ще з підйомки не знімаю. Хочу попробувати запустити, і мені просто цікаво, пропав цей скрип чи ні. Давайте попробуємо. От я би, блін, того Руслана, йолки-моталки, з його акумулятором. Він каже, кожен день їжджу, то все нормально. Машина два дня постояла, все, акумулятор вже не гон крутити. Добре, зараз прикуримо. Так, прикурилися. Попитка номер два.
Ну що, поки що скрипу нема. Якщо ви поняли, стартувало воно зі скрипом. І таким, знаєте, визгуючим скрипом, що аж на нерви діє. Зараз, начебто, тишина і порядок. Так, вижимаю трошки зчеплення. Тишина. Безшумно. От такі от бувають приколи. Друзі, всім категорично рекомендую в будь-якому випадку. Підшипник не такий дорогий. Ви міняєте зчеплення, замінюєте цей підшипник. Е, щоб ви поняли, це просто зчеплення мінялось. Підшипник видно, видно, що він типу новий. Я з... змазку ви бачили всередині. Але із-за того, що е, зчеплення старе било, відповідно, бачите, підшипник вийшов з ладу. Новий підшипник, чиста змазочка, все, вроді би і фірма така, типу ен ті ен, типу не є аж поганий підшипник. Він типу як на рівні з ес ка еф. Хороший по якості. Ну, як бачите, Бобік здох. Все. Хай трошки попрацює розряджений акумулятор. І дзвоню, хай забирає. Я сподіваюся, що ближайшим часом його цей автомобіль по цих питаннях вже турбувати не буде.